Друзі, ну дуже багато було коментарів по івано-франківському шиферу, безазбестовому волокнисто-цементному шиферу, тому ми зараз трошки проведемо експеримент. Так, ну достаємо ось таку нову шиферину. Так, перший момент. Звучало питання, чи можна по ньому ходити. Ходити можна, вага 90 кг. Шифер лежить, не тріщить.
Давай, да?
Так, ну пробуємо тепер цим дідовським методом кріплення шифера. Як ми бачимо, нічого не тріснуло, все добре. Але є інструкція вже на сьогоднішній день, яка вказує, що пробивання отворів в листах без засвердлювання послаблює її механічні властивості більше, ніж наполовину. Тому не треба таким способом працювати. А тепер, згідно інструкції, правильним способом. За необхідності нам треба просто просверлити отвір і вже в нього здійснити забивання всіх необхідних цвяхів. Тому звертаємося, шифер цілий, листи шифера в такій упаковочці, безазбестовий. При проведенні експерименту ніхто не пострадав.